война есть война. Очень критический момент в жизни любого общества и страны. Поэтому нельзя расслабляться. Надо постоянно одной и другой стороне быть в теме. Но вот эти предложения, которые признаны и приняты, в основном приняты и президентом Путина, и президентом Трампа их предложил, команда его. И я думаю, что и европейцы поймут, что на это надо идти, и украинцы. Ну что же европейцам? предложение 600 тысяч армии. Европейцы хотят 800. Да Господь с вами, 600 тысяч надо содержать армию. У, у поляков сегодня, она посильнее экономически страна, 200 тысяч. Ну, они там хотят больше. 200. 800 тысяч, вы представляете, в России э, почти такая армия. Огромная Россия. Ну, такі от э, цепляються за що попало. За що попало – цепляються і цепляються, цепляються і цепляються. Але э, тут э, знову ж таки Лукашенко сказав одну важливу річ: це війна. И в любой момент, даже вот мы с вами разговариваем, может быть э, какая-то непредвиденная ситуация. Как... Непредвиденную ситуацию нам предсказал э, Лукашенко. А в МНГ такая непредвиденная ситуация. Смотрите, я вам сейчас ее покажу. Ты может быть, э, если мы реализуем вот все эти предложения, которые мы получили в рамках того списка, переданного нам американской администрации, может быть и служится каких то условий для двусторонних или многосторонних контактов. Но поговорить об этом рано. Як вам така непредвиденная ситуація? Так буває непредвідена. Путін виходить і нісе очередну діч. Так, от цього разу Путін перебуває в Киргизстані. Ну і певно вирішив, що ж він все своїм да своїм. Помийкам розказує і всі ці історії передає. Так він вирішив от чужим розказати. Ну, Вони ж то не знають, вони ж то йому додаткових питань не поставлять. Хоча там є этот, Павлік Морозов, ну, у Сенсі Зарубін, який конечно, же ж з Путіним візде такий, знаєте, поводка, як і не видно, але тим не менше кажуть, що це його. Придворний мальчик, якщо ви панімаєте і фіноватаймін, знаєте, якщо ви розумієте про що я говорю, так от Зарубін поїхав з Путіним. Не знаю, чи роздавав він всім питання, які треба Путіну задавати, а яких Путіну не треба задавати. Але Путін каже: якщо ми реалізуємо всі отримані положення в рамках полученого нами списка, нормалізація може случитися. Але пока говорити об этом рано. Ну тобто, може бути, а може, і ні варіанти, як ви знаєте, завжди 50 на 50. Може статися, а може і не статися. Як зустріти динозавра на вулиці, може зустрінеш, а може і ні. Ми розуміємо прекрасно, що Путіну це необхідно для того, щоб тягнути за хвоста Трампа. Ну тобто, дивіться, Дональд Трамп виходить, і каже, 28 пунктів мирного плану. От у мене є. Ну як Дональд Трамп каже, каже Дональд Трамп, мені його передав Вітков. Вітков каже, мені його передав Ушаков, Ушаков каже, мені Передав Дмитрів, ну і відповідно зрозуміло, звідки ростуть ноги у того мирного у мирного Трампа, і у мирного Трампа, і у мирного плана Трампа також. А Путін каже, та та хороший план, надо брати. Єдине питання: ну не забігайте наперед, тому що ну мало ли що може случитися. І Дональд Трамп каже: ну дивіться, ну Путін в переговорах, Не можу я проти нього санкції вводити, не можу я його покарати чимось. Ну тому що він же ж, от, дивіться, який молодець, Він же ж. переговаривается. Хотя в этот самый момент они так, по-моему, и не визначились. Так чей же все-таки план? Был ли план? Не весь откуда взявшиеся кренделя начинают определять, что должно быть в плане Трампа, а что не должно. Как интересно, а план ли Трампа это? Судя по всему, на Западе, включая Соединенные Штаты Америки, не осталось людей, способных вести политический процесс в рамках ну, действительно того, что называлась дипломатическая практика. Есть только какие-то политические манипуляторы, есть лоббисты, и простите, в каждой истории, да, и в том числе в той версии плана Трампа, которая, значит, вот здесь опять же явочным порядком была слита в средства массовой информации, вот если его прочитать внимательно, то там самое главное, вы меня извините, и за этот методологический термин, там практически в каждом пробеле, в каждом пробеле между абзацами особенно, там гешефт. Вот здесь бабки і здесь бабки. Каже, якісь лобісти там незрозуміло, звідки взялися. Якось хтось хоче злити Трампа Путіну. Хто це цікаво? Поставіть а ані підслушують. Пусть займуться своїм власним ділом. Вот. Слушувати нельзя. Подслушивать нельзя, каже э, Путін. В чому, звісно, же ж лукавит. Ну бо такого ще не було, щоб э, в Кремлі когось та не слухали. Питання залишається актуальним: хто кого здав? От в чому історія, тому що ви розумієте, що тут варіанти два або це могли зробити свої же ж. Це могли здати з території Росії, тому що їм навіть той план з 28 пунктів був абсолютно непотрібний. Або це могли е, зробити в Америці ті, хто хочуть давним-давно прибрати Віткофа від Трампа. Е, в принципі, і те і інше для нас з вами немає жодної е, ролі. Хтось та це зробив. Але Путін каже про те, що сліви ділать ніль Яблоки можно. Владимир Владимирович, слышали ли вы, знаете ли вы про сливы э, телефонных разговоров Юрия Ушакова, Стива Виткова и Кирилла Дмитриева. Чтобы, что вы об этом думаете? На Западе это сейчас очень такой разгорающийся скандал, особенно во многих западных СМИ. И на Виткова сейчас идет настоящая атака. Вот, что вы об этом думаете? Спасибо. Знаете, значит, что касается э, этих сливов, это может быть фейки какие-то, может быть, действительно подсливы. Можуть, бути фейки якісь. Виходить, Ушаков і каже, слухайте, ми по WhatsApp з ним спілкувалися. Навірно, цей Ватсап підслушували. Перед цим Вітков каже: Ніяких розмов не було, взагалі ніхто ні з ким не говорив. Виходить Ушаков каже, та-та-та, я пам'ятаю. По Ватсапу він мені дзвонив. Путін каже: Ну, може, це фейки якісь, я не знаю, що там відбувається. Ви вже оберіть якусь одну правильну точку, з якої ви будете відштовхуватися. Тому що зараз вона все більше нагадує дно і ви себе просто цим топите. Взагалі, це уголовне наказання послухають у нас у всьому случаю. Та перестаньте. У вас цих уголовних указань, куди не плюнь. Кстати, якщо плюнь, тож уголовне наказання. Показати карточку війні» – уголовне наказання. Написати щось в текст українською в соціальних мережах уголовне наказання. Сказати, що ви не підтримуєте війну, е, уголовне наказання е, е, взяти гроші в європейському союзі на медіа для того, щоб воно було незалежним на території Росії, уголовне наказання та там, куди от, правда, куди ні посмотри. Голову отак от повернеш уже уголовне наказання, Воздуха вдохнеш – уже уголовне наказання. Ну тому, якби кого ви тим уголовним наказанням лякаєте? Може бути, сліви кітабилі, можуть бути кітабилі фейки. Я вам ще раз нагадаю про те, що WhatsApp на території Росії не те, щоб заборонений, але напівлегальний. Справа в тому, що в Ватсапі. За правилами Росії, тому що це головне наказання, якщо ми давно про це не говорили, не можна дзвонити і не можна використовувати відеозв'язок. Можна писати, писати можна для того, щоб Росія могла відстежити всі ваші повідомлення, які ви не зможете видалити. Так, от, як ви розумієте, вся ця історія з WhatsApp необхідна була для того, щоб відстежувати там терористів. І э, подобну нечість, то виходить, що якщо Ушаков користувався Ватсапом і телефонував з нього відкафу, виходить, він якийсь то террорист, що Господин Ушаков и господин Дмитриев, господин Уитков вряд ли говорили по мессенджеру «Макс». Очевидно, что э, требуется довольно высокий уровень э, проникновения и технической, э, так сказать, экспертизы, если мы признаем эти пленки, что называется, действительными. Я, наверное, должна прокомментировать вашу шутку про «Макс». Алексей имеет в виду, что ежели бы говорили по «Макс», то подслушать и слить не получилось бы точно. Но даже ввиду у... того, что у Уиткова «Макса» нет, ну, получилось, как получилось. Ловит даже в «Белом доме», как известно. Как і звісна Макс ловить везде. Правда, не везде на території Росії. Ну опять же ж такі не хочеться забігати прям так наперед. І можливо ця інформація не так вам буде цікава, але я вам її все таки озвучу. Те, що на території Москви Москвічі масово жалуються, що в них не працює ні мобільний інтернет, ні навіть вайфай. Фіксувалися збої в роботі мобільного інтернету в Москві. В десятках інших регіонів Росії, зокрема у абонентів-операторів МТС, Мегафон, Т2, Йота і Білайн. Що там з Максом хочеться спитати? Проблема вважалася масовою. Люди залишали скарги на сайті Даундетектор, фрази. Москва, що з інтернетом вийшла в топ пошуків запитів на нестабільне з'єднання та падіння швидкості, скаржилися абоненти, що не могли повноцінно користуватися онлайн-послугами, месенджерами та QR-кодами. близько 28% усіх скарг. На відсутність мобільного інтернету, зафіксованих 27 листопада, надійшли від користувачів в Москві. Москва раптом зрозуміла, що таке війна. Користувачі підтвердили, що зі збоями працював навіть Wi-Fi. Деякі Москвічі в коментарях повідомляли, що інтернет не працює. Цілий день а, можна оператори нагадують, що під час обмежень а, доступними залишається так званий білий список сайтів, сформованих мінцифри. До нього включені великі банки, госуслуги госуслугами услугами можна завжди, ВК, і МАКС сервіси таксі, авіта і деякі інші портали. все кажуть, оцей список дозволений, оцей список недозволений Не надо вам шариться по недозволеному списку. П'ять вк є, все користуйтесь. Що вам ще надо Однокласники, вк госуслуги, все, що вам може знадобитися.